Буковина може увійти в історію світового спорту як родоначальниця нового виду більярдної гри. У Чернівцях відбувся турнір Буковинська піраміда, в якому учасники змагань грали за особливими правилами, які три роки тому придумали чорнівецькі любителі більярду. В чому їх особливість в нашому наступному репортажі? Більярд гра різнопланова. Існує багато її видів. Найпопулярнішими є американка, російський більярд, англійський снукер тощо. Можливо, часом з часом у більярдному слензі з'явиться нове визначення цієї гри – Буковинська піраміда. Буковина хоче залишити свій слід в історії більярду? У ніколи степені може бути і так. Значить, сьогодні проходить турнір по ігрі, яку ми назвали Буковинська піраміда. Це цікава гра, яка. В которой играют уже у нас три года. Сначала она зародилась как тренировочная игра. Вот, а сейчас по ней проходит уже вот третий турнир. На думку ініціатора Боковинської пирамиды Миколи Бойка, змагання за запропонованими ним правилами, робить гру більш видовищною та цікавою. просто более интересно, более динамично, позволяет развивать те шары, которые обычно сейчас не практикуются. Ну, да и просто тут на самом деле вы говорите эффектный шар. Тут каждый шар эффектный, потому... Поэтому и нравится мне эта игра. Главная привабливость новой игры в складности, а же прямые удары тут не рахуются. Особенность игры в том, что играют только бортовые шары, дуплеты, триплеты, обликоли и любые шары от борта, через борт. Здесь работает больше геометрия и чувство шара и борта. Поэтому это можно сказать, что и чем-то они похожи, но в то же время они абсолютно разные. Ну, бильярд тем не интересен, что много разновидностей у него есть, да? Да, конечно. Бильярд это искусство, и почему бы его не усовершенствовать? Не только забитие шаров а играть от борта, и сбивать фишки в карамболе. Это все интересно. Найкраще опанували Буковинскую пирамиду, лауреати звітного турніру. Вячеслав Порощук переможе змагань. Анатолій Конопницький – Срібний призер, а також Ірина Булгакова, яка ознаменувала своє повернення до змагального циклу своїм бронзовим успіхом. Дарто горечи давненько я вас не бачив. Де пропадаєте, що яка зав'язала з більярдом чи ні? Ні, то ж уходила в декрет. А в декрет. Да, у декрет. мене родилась дочка Так. Да. уже 2,4, і чотири, я була в декреті, поэтому більярд позабросила. Ну и теперь вернулись за стол, да? Ну, теперь вернулась, но такой уже в любительских играх в профессиональных матчах и не участвую. Ну, я думаю, еще при... дочь подрастет, и разом будем. Да, будем вместе тренироваться и выступать. Семейный подряд. Смотри, Патюк, Володимир, на коляк тебя, дня, тыва.